Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером, з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Я до вас сьогодні трошки з іншим форматом відео. Хочу попробувати знімати своє відео трішки по-іншому. Маю надію, що вам сподобається. Отже, перше, сьогодні у нас 24 серпня. І сьогодні хочу розпочати вишивати дракошу. Ви знаєте, що в мене по ньому розпочинається сумісний відшив. Всі бажаючі вже записані. Більше на сумісний відшив я нікого не записую. Хто встиг, той встиг. Деякі дівчата вже навіть почали вишивати. І їхній результат мене просто вважають. Це така краса, я хочу собі теж і теж не буду чекати аж до вересня. Я вже все зібрала, підготувала і буду теж вишивати. Ось таке чудо, дракоша. Це схемка моєї розробки. Якщо хочете бачити більше схем, переходьте до групи в Telegram-каналі, посилання буде під відео. Отже, ось, ой, вибачте, відображає. Давайте я ось так зніму, щоб вам показати краще. Ось кольори. Я вже все підготувала, органайзер, все, щоб мені було зручно. Показую ще раз вам прев'юшку мого дракоші. Це буде вишивка на леваді, тканинка левада 25-го каунту. Це перший раз я на ній вишиватиму бісером, будемо пробувати. Отже, зустрінемося в наступному включенні, коли я розпочну цю вишивку. Сьогодні я знову до вас. У нас сьогодні 26 серпня 2023 року. Розпочала я свого дракошу, так як і планувала. Прев'ю лежить перед вами. Нагадую, схемочка ця невелика, і зараз покажу вам, що я тут навишивала. Ось дивіться, яке в мене чудо виходить. Дуже красивий такий. Кольори я просто в захваті. Я обожнюю такі кольори, голубий, бірюзовий, фіолетовий, ну, кольори просто бомбезні. Тут на даний момент у мене вишито, я вишиваю повністю по всій висоті картинку, і вишито у мене 6500 бісеринок отут. Ну, не рівно, там 6525, але це 31% від усієї роботи. У мене по схемці я вишиваю, там все це показує. Тобто ви бачите, оцей красунчик у мене такий виходить, кольори Дуже класні, все чудово виглядає. Деякі дівчатка вже майже закінчують вишивати. Ну, у мене скільки є, стільки є, але 31%. Ну, якщо так порахувати, це майже третина роботи. Ну, картинка невелика, прев'ю, бачите, перед собою, такий дракошка у мене повинен вийти. І ось перед вами лежить сама картинка, яка вишивається. Нагадую вам, що я вишиваю цю картинку на тканинки Левада 25-го каунту. Я говорила вам, що це перший раз я буду вишивати на такій тканинці бісером. Це моя проба, можна так сказати. Ну і кажу вам мої враження. Чесно, мені подобається. Вишиваю я також через дві ниточки переплетіння, як і на рівномірці 25-го каунту. Вишивається чудово. Вона цупкіша, цим вона мені подобається, але вишивається класно. Ну, мені дуже сподобалось. Тобто все, що я купила, всі 2 метри у мене підуть під вишивку бісером. Отже, тканинку я закупилась. Тому майте на увазі, дівчатка, якщо немає можливості де купити рівномірну тканину, можете купити Леваду 25-го каунта. Це теж тканинка українського виробництва з українських фабрик. Прекрасна тканина. Єдине, ви бачите самі, бісер лягає чудово, ніде не штовхається. Тут бісер різних структур і якраз на цьому ж і перевіряється, як лягає бісер. Як на мене, все чудово, лягає він прекрасно, всі рядочки рівненькі, все. Ну, я задоволена цілком і повністю. Єдиний момент, хто використовує маркери, оці, що зникають, будьте уважні, тому що коли я розпочинала цю роботу, я для себе ось отут по краю всієї роботи робила собі отакі міточки невеличкі, для того, щоб не збитися з розрахунку, тому що тут, бачите, майже все однотонне, і щоб не щоб картина ж була правильна, мені прийшлося зробити таку розрахуночку. Я ставила собі точки після кожних 10 бісеринок. Але маркер самозникаючий. Ну, ви бачите, ось тут того, особливо ось зверху, дивіться, видно, бачите, ці точки залишились, тобто вони не зникли. Майте це на увазі, що на рівномірки вони зникають без будь-яких проблем, не залишається нічого. На леваді, як ви бачите, воно не зникло. Вони чуть-чуть стали світліші і все. Але я для проби взяла на вуголку, поставила Такий жирним цим же маркером, жирну таку пляму, і просто водичкою змила, водичку без нічого, воно все прибралось, все повністю біленьке, немає ніде нічого. Але сам маркер цей самозникаючий на леваді не зникає. Майте це на увазі, щоб ви не спортили вишивку, якщо у вас там десь якісь нюанси. Тому перед тим, як використовувати її, на вуголках самої тканинки попробуйте всі маркери, якими ви будете користуватись. І якщо десь є якісь сумніви, краще не користуйтесь ними або користуйтесь іншими. Отже, ну, ви бачите, отакий у мене красунчик виходить, у мене вже носик, у мене зубки є, його посмішка, квіточка у мене вже повністю вишита, листочки, лапка, ну, носик, ой, ну краса, краса, я вже тут ще трошки і піду вже до очка дойду. І хочу вам показати ближче саму цю вишивку. Зараз, хвилиночку. Щоб ви побачили, як лягає на рівномірці. Ну, чудово лягає, кажу вам одразу, прекрасно лягає, всі бісеринки лягають рівненько, нема ні будь-яких нюансів, все вишивається прекрасно. Тобто, мій висновок, що тканинка левада 25-го каунту підходить для вишивки бісером так же, як і рівномірка 25-го каунту. Тому майте на увазі, якщо вам потрібна більш цупкіша тканинка, можете взяти її. Мені вона дуже сподобалась. Подивимося ще, як буде після прання. Прасування видержує прекрасно без будь-яких проблем. Але ж після прання вже побачимо, нема ніяких ні стягувань, нічого. Весь бісер ляга чудово. І картина виглядає просто прекрасно. Все рівненько, самі бачите. Отже, і хочу, не знаю, коли я ще буду продовжувати дракошу, хочу ще приділити увагу своїм совушкам. І зараз вам покажу, скільки у мене на даний момент вишито совушок, бо мені потрібно їх трішки просунути. Отже, зараз покажу вам, скільки у мене є вишито вже. Ось показую вам своїх совушок. Так, прев'ю лежить перед вами. Нагадую, що схема від дизайнера Асоль. Посилання на дизайнера у мене є в попередніх відео, можете подивитись. І на даний момент ця схема, саме оця, тут малюнок трішки перероблений під мене. Я переробила собі саме для себе. І показую вам, що ось вишито у мене на даний момент ось скільки. Це один край, і ось тут у мене ще вишитий повністю місяць, бачите, і навіть совка. Ну, повністю не поміщається у мене <laughs> вона в кадр, тому показую вам Лише край. І хочу я тут вишити, не знаю, скільки вийде, але хочу ось оцю діляночку вишити. Хочу зрівняти її повністю. Ну, це у мене такі плани на найближчі дні, але як там буде видно, не знаю. Ну, подивимося, отже, бачите, ну, краса, сама картина красива. Вишито на даний момент у мене 26%. Це 26 670. Ну, ось таке. Але тут вона сама по собі велика, вона дуже широка, невисока, але широка. І тому це ж хочу повністю закінчити оцю ділянку, щоб уже повністю по всій ширині вона в мене був верх закритий. Ну, подивимося, скільки я вишию. В наступному включенні я вам покажу, що я навишивала і чи вишивала я ще дракошу. Але вишивати хочу ще трішки совушок повишивати, подивимося, чи вийде чи ні. Можливо, вишию менше, але якісь просування повинні бути однозначно. Так, добре, тоді, отже, до наступного включення. Я до вас знову з наступним включенням. І сьогодні в нас 31 серпня 2023 року. І показую, що ж я навишивала за ці дні на моїх совушках. Отже, прев'ю лежить перед вами. Нагадую, що це схема дизайнера Асоль, але тут схема перероблена під мене. Я замінила всі кольори бісеру. Тому показую вам ось таке прев'ю, така повинна вийти картинка. І я вам казала, що хочу повністю зашити цю ділянку, і я все ж таки її зашила. Тобто повністю отут у мене по всій ширині оцю діляночку я пришила. На даний момент у мене на цій картині вишито 30 тисяч бісеринок, це 30% від усієї схеми. Вона вся не поміщається, але я вам зараз трішки покажу ось так, ось тут ще скільки сюди. І давайте зроблю ось так, щоб вам ще показати, скільки там, ось бачите, скільки вишито ще. Вишитий у мене місяць, все тут краса. І я зашила повністю вже верх, тобто по всій ширині у мене ось тут зверху повністю вишита ця картина. Тепер я піду далі вже вишивати з цієї сторони, хочу дозашивати сюди, але це буде трішки пізніше. От на даний момент, ось наскільки я просунулась, кусочок такий був чималенький. Ну, ось такі мої просування. Нагадую, що я вишиваю на рівномірці 25-го каунту, українська рівномірка, і купувала я в рукодільному сундучку.
Так, ця схема у мене сама по собі, вона велика, її розмір 370 на 277 бісеринок. Ну, ви розумієте, ну, дизайнера Асоль майже всі схеми такі великі, там немає маленьких. Ну, оця, але вона класна, вона красива, але ж єдине, що її довго вишивати, самі розумієте. І ось такий кусочок у мене, якщо я не помиляюсь, то я додала десь, зараз я вам скажу точно по програмці, що в мене тут. Ну, по програмі показує, що я додала, сьогодні у нас 30, десь 4,5 тисячі. Да, приблизно так. Приблизно. Ну, не буду повністю, тому що там воно там за декілька днів. Ну, скажімо так, 4 тисячі точно. 4 тисячі бісеринок. Оце тут воно зашилося, тому що тут був трішки кусочок вишитий. В общем, я вирішила його повністю зрівняти. Виглядав воно просто прекрасно. Ну, мені подобається результат, я задоволена, красиво результат виходить, мене все влаштовує. Картинка буде велика і красива. Отже, і зараз покажу вам далі, що я ще ж навишивала. Я ще трішечки-трішечки просунула свого дракошу, але буквально лише трішки. Ось мій дракошка. Це прев'ю лежить перед вами. Це схема моєї розробки і моєї колористики. Тобто повністю все я розробила і підібрала бісер сама. Якщо бажаєте, переходьте до моєї групи в Telegram, посилання буде під відео. І там дівчатка показують також свої просування в цій вишивці. У деяких, звісно, <laughs> набагато його більше. Ну, я просунулась не так багато, але показую, що є. Ось, дивіться, мій дракошечка трішки продвинувся. Ось я вам показую, ось тут я 6 рядочків я вишила, якщо я не помиляюсь. На даний момент у мене тут вишито 35% від усієї схеми. Ну, красиво, красиво, він такий милий, зубки у нас вже є, посмішка. Я дійшла до очка, але ще ж не вишивала. Ну, от такі результати у мене вийшли на даний момент. І нагадую також, що я вишиваю на українській тканинці Левада 25-го каунту.
Це у мене пробний етап, тобто на цій тканині я вишиваю бісером вперше. Але результат мені подобається. Виглядає прекрасно, нічого ніде не стягує, бісер лягає чудово, рівненько, ну ви самі бачите, тобто рівні рядки, нема ніде ніяких цих, ні затяжок, ні перетяжок, бісер не випирає, все ляга прекрасно. Тобто, як на мене, ця тканина підходить, наголошую ще раз. І я в минулому включенні вам показувала, що в мене тут були позначки, зроблені самозникаючим маркером, але вони не зникли. За 3 дні вони так і не зникли. Але на сьогоднішній день, ви бачите, їх немає. Єдине, ось тут ледь-ледь ще помітно, ось тут того вверху, але ледь-ледь майже незамітно. Всі інші зникли самі, я нічого не робила. Тобто вони зникли, але не так швидко, як на рівномірці. Ну, але зникли повністю, немає, я ж кажу, отут тільки зверху ледь-ледь одна точечка ще залишилась. Можливо, поки я довишиваю, повністю вона зникла. Ну, ось так, тканинкою я задоволена, тобто можна її використовувати для вишивки бісером. Підходить прекрасно. Ну що ж, ось такі мої були просування, і вже з вересня я почну знімати відео наступне. Тобто, дякую вам, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Буду вдячна за вподобайку, за підписку. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До наступних зустрічей і мирного неба нам всім. До зустрічі!